Добрий день! У цьому відео будуть машини, які прямо зараз мені їдуть з аукціонів Європи. Я зараз вам покажу всі детально машинки, а ви, в свою чергу, можете забронювати будь-яку з них, і ми привеземо її прямо під вас. Тому дивіться далі і пишіть в коментарях, що вас зацікавило.
Так, і перший у нас йде такий Passat B7, це 2 літра дизель на автоматі, він у нас на крутій оптиці, у нас є диски, бачимо, скольчик є на капоті. Тут 293 тисячі пробігу, тому це, в принципі, не критично. Так у нас виглядає салончик, у нас є кожа, бачимо автоматик. По комплектації поки не дуже ясно, що. Но це, до речі, у нас повний привід. У нас є датчик світла, звичайний круїз-контроль, мультируль. Так то авто на перший погляд непогане. Авто вже незабаром буде в Україні, тому пишіть мені за нього в Інстаграм, будемо домовлятись. У нас такий Golf 6, це 1.6 дизель. Він у нас на ковпаках, на жаль. Це універсал. Непогана машинка на перший погляд. Бачимо, великий моніторчик там далі є. Ну, 300 тисяч пробігу, до речі. Не являється великим для 1.6 дизель. Це у нас 2011 рік. Кого зацікавило, також пишіть, буду вам прораховувати під вас. Golf 6, тільки це 1.4 бензин в хетчбеку. Ось такий він у нас, як бачимо, по комплектації не самий максимальний, але непоганий. 4 стеклопідйомника і, звичайно, магнітола. Тут у нас пробігу 231 тисяча оригінального пробігу. Ось ще нам так бензину оставили німці. Ну, ось така машинка. Також їде. До речі, хочу уточнити, що коли ви купляєте машину, яка їде в дорозі, вона мінімум на $500 дешевше, ніж вже буде тут в Україні розмитнена. Такий Сценік в шикарному кольорі, в третьому вже рестайлінгу Сценіка третього. Ось такий у нас по салону. У нас тут, до речі, дуже мало пробігу. 207 тисяч. 207 тисяч пробігу. Ніяких помилок не горить. Клімат-контроль. Ну, тут головне, як на мене, це колір і те, що це третій рестайлінг. Шикарно виглядає. Він у нас на дисках. Також класне авто. Кого це цікавило, пишіть. Воно вже може їхати прямо під вас. Це всі авто вже викуплені і вони вже прямують до мене в Україну. Так, ідемо далі. У нас Grand Scenic, а саме рестайлінг третього Сценіка, другий рестайлінг.
Ось такі у нас 7 місць тут у нас, звичайно. Авто треба полірувати, хімчистити. Тут у нас, до речі, клімат-контроль, круїз-контроль, все присутнє, великий екранчик і пробігу всього 258 тисяч оригінального пробігу. Сценік, тільки це перше покоління третього Сценіка. У нас тут, до речі, теж невеликий пробіг. Ця машинка вже, до речі, в Луцьку. 239 тисяч пробігу. Також на навігації. Реально непогана машинка, я вже на ній їздив сьогодні по Луцьку. Десь завтра, післязавтра виставлю до нас в Інстаграм. Того встигайте також її купити, тому що це гранди, вони швидко розлітаються. 1,5 дизель, до речі, теж. Так, далі пробіжимось по Міганам. У нас такий Міган 4 в шикарному синьому кольорі. Надо буде покрасити низ бампера на ньому, як бачите. Ось така у нас комплектація. Ну, на цю машинку буде ціна 10 500 доларів. Ось у наш пробіг 284 тисячі. Це небагато для 1,5 дизельного двигуна. Тому, кого зацікавило, пишіть, щоб бути першими. І так, далі у нас третій Міган. Це у нас рестайлінг, як бачимо по фарам. Авто, кстати, теж тут у нас класний пробіг. Зараз знайду. 256 тисяч. Ключик горить на сервісне обслуговування. У нас також є стільки дизеля, тобто, якщо ви зараз мене купите, то авто навіть з цим ще, якщо не помиляюсь, бельгійським дизелем буде ваше. Невеликий пробіг, все-таки рестайлінг за хорошою ціною буде.
Щойно ви побачили декілька варіантів, які вже прямують до нас в Україну. Будь-яке з цих авто може бути вашим. Для цього вам потрібно перейти до мене в інстаграм-сторінку, підписатися і написати, яке вас авто зацікавило. Я прорахую вам його під ключ і далі дам інструкцію, що робити. Також кожного дня в сторіс я виставляю варіанти з аукціонів від дешевого до дорогого сегменту. Ви можете купити будь-яке з цих авто, які є у мене на сторінці. Всім до побачення, підписуйтесь на YouTube і на Instagram.